У нас є представники Ради адвокатів, оперативні працівники, поняті, відеокамери, відеофіксація. Заходимо. Ознайомтесь, будь ласка, з ухвалою судді про обшук.
Заволодів бюджетними коштами у загальній сумі 1 мільярд 727 мільйонів 365 тисяч гривень, які були отримані ТОВ попередня оплата за договором, укладеним з Міністерством оборони України.
Взагалі, що стосується цієї компанії, зрозуміло, що я розумів, про що ви говорите, немає в мене ні документів, ніяких речей, що стосується цієї компанії.
Ну, тобто про вказану компанію ви знаєте, так?
Да, я знаю, ну ви розумієте, що я знаю про цю компанію, да? Але ну, не в тому ракурсі, як думаєте ви. Ну.
Скажи, пожалуйста, это вы...
Слідчими управління розслідування корупційних злочинів Головного слідчого управління Національної поліції України за оперативної підтримки працівників Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України та за процесуальне керівництво прокурорів Офісу Генерального прокурора здійснюється досудове розслідування кримінального провадження за фактами заволодіння бюджетними коштами в особливо великих розмірах. Так, в ході розслідування вказаного кримінального провадження вже трьом особам було повідомлено раніше про підозру в вчиненні заволодіння бюджетними коштами на суму понад 43 мільйонів гривень. Під час розслідування за ініціативи сторони обвинувачення на кошти у сумі понад 55 мільйонів гривень накладено арешт. Крім того, арештовані і корпоративні права фігурантів справи на загальну суму понад 50 мільйонів доларів США. Так, під час розслідування вказаного кримінального провадження задокументовано злочинну діяльність радника заступника міністра оборони України, який у кінці лютого 2022 року вступив в попередню злочинну змову з керівником суб'єкта господарювання щодо заволодіння бюджетними коштами. Так, до виконання їхнього злочинного плану у кінці лютого та на початку березня із вказаним суб'єктом господарювання було укладено низку договорів між ним та Міністерством оборони України, на виконання яких Міністерство оборони перерахувало 100% попередньої оплати на рахунки вказаної комерційної структури. Водночас директор вказаного суб'єкту господарювання отримані кошти привласнив та розпорядився ними на власний розсуд. Фактично, товари, які були необхідні для потреб Збройних сил України у визначений у договорах строк, це були і каски, і бронежилети, тобто конче необхідні засоби індивідуального захисту у строк, передбачений у договорах, безпосередньо поставлені до Міністерства оборони України не були. Внаслідок вказаних злочинних дій заподіяно збитки державі в особі Міністерства оборони України на суму понад 1,7 мільярда гривень.
3 лютого 2023 року слідчими Головного слідчого управління Нацполіції України за оперативної підтримки працівників ДСР та процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора повідомлено про підозру радника заступника міністра оборони України у вчиненні заволодіння бюджетними коштами на суму 1,7 мільярда гривень та повідомлення вчиненні злочину, передбачено частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. У фігуранта справа проведена санкціоновані обшуки. На даний час вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Слідчі клопотатимуть про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування в кримінальному провадженні триває, проводяться подальші слідчі процесуальні дії з метою встановлення інших фігурантів вказаних злочинних дій.